Цікавий, тому ми тільки можемо вітати цю лотерею. Подивимось, на кого зробили ставку тренери. Перше місце у воротах займає Олександр Шовковський. Хто битиме? Команда дружно вишикувалась у лінію в центрі поля. Дають настанови арбітри футболістам. Відправляючи тих, хто у резерві, за межі поля. Ці гравці вже не зможуть задати удару. Руслан Ротань, Єрко Леко посміхається там. Щось затіяв Рудолфу якусь, так розумію, жартівливу суперечку із своїми земляками, з Матузалемом та Елано. Ну, вболівальники очікують на шоу. Одним із шоуменів у цьому шоу може стати Олександр Шовковський. Я маю на увазі шоуменів, звичайно, у хорошому значенні цього слова. Обійняли один одного гравці, претенденти на виконання ударів у центральному колі. Обійняли один одного гравці, які не виконають точно після матчевих пенальті на бровці. Перелічує усіх Ігор Подушкін. Там Елано розібрався, що до чого, і побіг у центральне коло. Забув, мабуть, що його поміняли. Так зупинили його партнери по команді. Олександр Шовковський стрейчингом займається. Тримає у тонусі м'язи. І першим у нас виконає удар бразилець. Бразилець на прізвище Жадсон. Подивимось.
Пильно дивиться на суперника Олександр Шовковський. І удар. 1-0 «Шахтар» повів у серії післяматчевих пенальті. Відповідь київського «Динамо» у вигляді Олександра Алієва. Сильно вдарив Жадсон. Сильно і влучно. Двічі з пенальті на чемпіонаті світу в Нью-Йоркському забивав Алієв, але це трішки інший рівень уже. Ян Лаштувка проти Олександра. Без шансів для воротаря. Відмінно, блискуче пробив Алієв. Розмовляв я з Олександром, в динаміці перебували на зборах у Ялті. Дуже впевнений у власних силах футболіст. Нагадаю, кращий бомбардир у першій лізі минулого сезону. 16 м'ячів забив Алієв, 15 у першому колі з них, до речі. І сказав Сашко, що він готовий. Відчуває по собі, що готовий грати у першій команді київського «Динамо», готовий приносити користь своєму клубу. Якщо не гратиме, проситиме трансфер. Удар Развана Раца. І рахунок у серії післяматчевих пенальті 2-1 на користь донецького «Шахтаря». Полетів Олександр Шовковський у правий від себе кут, Рац пробив у ліве. Це єднання тренерів із футболістами. Це динамівська сім'я, як прийнято казати. Зрештою, подібна сім'я і в донецького «Шахтаря». Вони всі єдине ціле. Сабліч. І рахунок незмінний. Задоволений собою Ян Лаштувка. А Сабліч ні собою, ні, звичайно, голкіпером донецького «Шахтаря» не вдоволений.
Перехитрував Лаштувку Сабліч, але не виконав. Фактично ногою, ну не стільки відбив, скільки сам Сабліч влучив у ногу Яна Лаштувки. І Тимощук б'є. Без шансів для Олександра Шовковського. Бездоганно пробив Тимощук сильно, низом. 3-1. 3-1 на користь «Шахтаря» у серії післяматчевих пенальті. Йде Горан Гавранчич. Намагався ногою вже дістати м'яч Олександр Шовковський, але просто блискуче ударив Тимощук. Подивимось, як проб'є Горан Гавранчич. Ідентично блискуче. У дев'ятку. Сильно робить рахунок 3-2. Навіть не поворухнувся фактично, особливо Ян Лаштувка. Стойкан, якщо не помиляюсь, б'є. Флавіо Стойкан. Забиває. Забиває холоднокровно. Підстрибує від радощів футболісти донецького «Шахтаря» у центральному полі. Радіють, звичайно, вболівальники гірників і запасні. «Шахтар» близький до успіху. Всі чотири удари у виконанні футболістів у жовто-гарячій формі були влучними. І тепер Олег Гусєв. Забиває Олег. Забиває Олег. 4-3 у серії після матчевих пенальті. Удар, який може все вирішити зараз. Даріо Срна.
Даріо Срна проти Олександра Шовковського. І цей удар нічого не вирішує ще. Олександр Шовковський виходить переможцем цієї дуелі. Тепер уже черга радіти динамівців. Але, аби продовжити серію післяматчевих пенальті, повинен забити Максим Шацьких. Не позаздрю я зараз Леоніду Буряку, так само, як і не заздрив минулого року Мірчі Луческу, який теж офіційно дебютував на посаді головного тренера «Шахтаря» у суперкубковому матчі. Все. «Шахтар» переміг. «Шахтар» виграв серію післяматчевих пенальті. Максим Шацьких влучив у стійку воріт. І тим самим рахунок у серії після матчів пенальті після 10-го удару залишився 4-3 на користь «Шахтаря». Уперше в своїй історії клуб із Донецька виграє Суперкубок України. Бачимо радість гірників. Обіймавшись один із одним,
Шановні друзі,
вони помчали до секторів із власними вболівальниками. 11 тисяч вболівальників із Донецька тут на стадіоні, на центральному стадіоні «Чорноморець» в Одесі. І ось їх улюбленці дякують їм за підтримку. Ми ж трішки перервемось на рекламну паузу і обов'язково подивимось на нагородження
друзья, это футбол.
тріумфаторів.
Пенальти, это вратари. Но ради такого футбола! Здорово! Себе у Донецьку буде володіти ним протягом цього наступного року.
Ну що ж, це фінал. Це фінал, це один матч. Тут завжди є переможець і є переможений. Як і торік, основний час матчу за суперкубок між київським «Динамо» та «Шахтарем» закінчився з рахунком 1-1 у нічию. Цього разу серія післяматчевих пенальті була коротшою, ніж минулого року, і цього разу виграв цю лотерею інший клуб. Донецький «Шахтар».
Обіграв у серії післяматчевих пенальтів київське «Динамо» з рахунком 4-3. Ще раз нагадаю, Жадсон, Рац, Тимощук і Стойкан забили у «Шахтаря», Алієв, Гавранчич та Гусєв забили у київського «Динамо».
Сьогодні ми стали свідками справжнього футбольного шоу. Команда київського «Динамо», я хотів, щоб ви окремо привітали її, вона догравала цей матч в 10, на жаль, був травмований Сергій Федоров.
Не забили Срна у донецького клубу та Сабліч і Шацьких у клубу із Києва.
Давайте привітаємо цих мужніх хлопців, які змагалися до останньої хвилини. І лотерея лотереєю.
Розчарований, звичайно, Леонід Буряк.
Вони змогли все, що... Вони зробили все, що тільки змогли. І, звичайно ж, привітаємо володаря Суперкубку України, команду «Шахтар Донецьк».
Іншого подарунку він очікував на свій завтрашній день народження. Але, ви знаєте, тут, мабуть, таки потрібно по-філософському ставитись тренеру до цієї поразки.
Я еще раз, друзья, повторю, это был суперматч, суперкубок.
Як казав Ігор Суркіс, дуже мудро, до речі, сказав, підводячи підсумки минулого сезону.
Ради такого матча ехать издалека.
Підсумки для свого клубу, для київського «Динамо».
Вы молодцы!
Без поразок не буває перемог.
Ребята играли для вас!
«Динамо» програло у лотереї. Точнісінько так само, як програв минулого року донецький «Шахтар».
Я думаю, что мы также активно будем приветствовать команды, когда они поднимутся на этот подиум. Мы отдадим им должное. Они сражались как настоящие мужчины, как настоящие львы.
І зараз приємна мить для «Шахтаря» – нагородження. Стоять
Це вже стає доброю традицією, що переможець Суперкубку України визначається тільки у післяматчевих пенальті.
збоку футболісти, які програли, Руслан Ротань, Горан Гавранчич, Єрко Леко.
Це означає, що на полі була рівна боротьба.
А тут задоволений і щасливий від перемоги Анатолій Тимощук
Боротьба двох команд з дуже великими футбольними серцями, з дуже великими футбольними характерами.
задовольняє бажання всіх охочих сфотографуватись із ним.
І я хотів би, щоб ви ще раз привітали цих прекрасних хлопців, які сьогодні виклалися тут на березі Чорного моря.
Олександр Шовковський старався як міг,
Для вболівальників Одеси, для вболівальників київського «Динамо» і для вболівальників донецького «Шахтаря».
але цього разу, на відміну від минулого року, футболісти «Шахтаря», звичайно, були більш майстерними у виконанні.